Біблія, книга пророка Йони, розділ 1. Було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту: Вставай і йди до великого міста Ніневії, і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене. Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Таршішу. Там він знайшов корабель, який мав плисти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршішу. Та Господь здійняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм, здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожен почав голосити до свого Бога, а щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля, ліг і міцно заснув. Тоді підійшов до нього капітан корабля і, розбудивши, сказав йому: «Чому ти спиш? Устань та волай до свого Бога, може, Бог згадає про нас, і ми не загинемо». І сказали вони один одному: «Давайте кинемо жереб, аби довідатись, через кого спіткало нас це лихо». Тож кинули вони жереб, і жереб упав на Йону. Тоді спитали його: «Скажи нам, чому трапилось з нами це нещастя? Яке твоє ремесло, звідкиля ти подорожуєш, з якої ти країни і з якого народу ти походиш?» Він їм відповів: «Я єврей, і вшановую Господа, Бога небес, котрий створив і море, і сушу». Ці люди дуже злякалися і запитали його: «Що ж ти таке натворив?» Адже ці мужі зрозуміли, що він втікає від Господа, тому що він сам сказав їм про це. «Що маємо зробити з тобою?» – запитали вони його, аби море навколо нас заспокоїлось. А тим часом море, здіймаючи хвилі, лютувало все більше. Тоді він сказав їм: «Візьміть та киньте мене в море, і море навколо вас заспокоїться. Адже я знаю, що це через мене на вас накинулася ця велика буря». Але моряки налягли на весла, намагаючись дістатись берега, проте всі їхні зусилля були марними, оскільки шторм і далі посилювався. У відчаї вони заволали до Господа, говорячи: «О Господи, не допусти, щоб ми загинули, позбавивши життя цього чоловіка. Не карай нас за невинну кров, адже Ти, Господи, чиниш за своєю волею». Після цього, взявши Йону, вони викинули його в море, і хвилювання моря припинилося. Цих мужів охопив великий страх перед Господом. Вони принесли Господу жертви і склали обітниці.